Всім привіт! Вітаю вас на каналі Суха Аналітика. Сьогодні поговоримо про двох наших амігос з Жирони. Говорити є про що, тому що Жирона перемогла в виїзному матчі Вільяреал з рахунком 2-1 і опинилась після 7 турів Ла Ліги на першій позиції. Тому поговоримо про амбіції цієї команди, поговоримо про те, які ролі наші хлопці Циганков та Артем Довбик виконують в цій команді. Суха аналітика, поїхали. Розбирати ми будемо конкретно на прикладі ось цього матчу, хоч в принципі Жирона так грає, попередні матчі я теж дивився. Добре, як грає Жирона з м'ячем? Вони це роблять так, як зараз більшість європейських грандів по схемі 3-2-4-1, так само як Арсенал, там Ліверпуль зараз, Манчестер Сіті, Челсі пробував, так. Досягається ця схема найбільш простим способом, зміщенням правого в даному випадку, правого флангового захисника в центр поля. В центрі поля ось цей квадрат утворюється, перенавантажують цю зону. Там вони пробують здобути якусь перевагу. Ця схема насправді доволі непроста в тому, щоб її виконати, треба високого рівня володіння м'ячем футболістів в цій розігруючій групі. Ось, наприклад, цей епізод показує, як Вільяреалу вдається доволі просто за допомогою всього 4 гравців накрити всю розігруючу групу. І в цьому моменті вже гравцям Жирони треба віддавати доволі чіткі влучні передачі і приймати їх доволі впевнено, так, там, тобто простору мало. Чому так? Ну, тому що ця схема передбачає, що позаду 3, в центрі 2, тобто фланги ці не використовуються, відповідно, буває непросто вийти. Тому треба наголосити так, що Жирона така доволі скромна навіть по мірках Ла Ліги команда, намагається це використовувати. І це якби і позитив, але і треба розуміти, що негативу з цього теж можливо потім проти серйозніших команд Жирона собі набере. Конкретно в цьому епізоді Вільяреалу вдалося накрити Жирону, але в принципі за відрізок цього матчу я б сказав, що Жирона в принципі доволі успішно цим білдапом користується. Там потім в другому таймі ще був епізод, ми розглянемо, як за допомогою Циганкова перевагу цієї схеми реалізовують. Це така базова структура, ця 3-2-5, і вона зазвичай не передбачає підключення флангового захисника з іншого боку, ну, тобто він залишається в трійці. А тут Жирона один раз мінімум, я собі точно запримітив таке дуже якісне підключення Мігеля Гутьєреза. Він ось по фланзі, бачите, підключився. Ну, тут він якби дав свою пропозицію, це передача на нього не відпрацювалася, але дуже правильний рух. Я собі зауважив, ну, наприклад, в Ліверпулі зараз Енді Робертсон цього майже не робить. Так само, як там Бен Вайт в Арсеналі, так він справа напроти Зінченка грає. Ці механізми зараз багатьох топ-клубів відживають. В Жирони ми бачимо, ну, як мінімум один раз це спрацювало, і ну, насправді це теж непогано в Арсеналі мати. Так там Манчестер Сіті або в Арсенала Бен Вайт, наприклад, вже в завершенні атаки може підключитись, коли вже суперники зажаті в штрафний майданчик. А тут я хочу зауважити, що саме в стадії розвитку атаки, ось в стадії розвитку атаки, в принципі, зараз багатьох клубів такі от забігання по флангу відмирають. Ну, мається на увазі з тих, що використовують цю схему 3-2-5. Ще одна крута річ в грі Жирони, яку я собі відмітив, це те, що в першій частині першого тайму Арнау Мартінес, це той правий захисник, який піднімається в опорну зону, Ось в першій частині першого тайму він піднімався власне в опорну зону, але як тільки Вільяреал почав зменшувати тиск в супротиві проти м'яча, так, тобто вони перестали зустрічати високо, сідали глибше, і потреба в другій людині в опорній зоні відпала, то він йшов вище і утворювала схема 3-1-6. Насправді навіть сучасний Манчестер Сіті цього не робить, так, тобто вони частіше все ж залишають два опорника при такій схемі, то Жирона так грає. Це більше схоже на Баварію Нагельсмана. І що характерно, ось дуже добре було помітно, як тільки Вільяреал сідає, перетворюється в схему 3-1-6. Тобто все залежало від того, як грає опонент, що доволі цікаво і добре реалізовано. І це насправді дуже розумно з точки зору тактики, тому що ця от схема 3-2-4-1, вона передбачає вихід саме через центр поля, так, там перенасичується. Коли ж Вільяреал сідав глибше, то через центр пройти стає набагато важче. Відповідно, вихід одної людини в лінію до шести футболістів нападника, так, оця от схема 3-1-6, це вже про вихід через фланги, тому що з двох сторін утворюються трикутники, ви, по суті, просто в правильний момент переводите на один з двох флангів, де в даний час більше простору, і так розвиваєте свою атаку. Тобто, з точки зору тактики, таке ось переміщення – це не просто насичення там передньої лінії, це конкретно зміна вектору розвитку атаки. Ось, наприклад, в даному епізоді чітко видно, як ця схема приносить плоди Жироні, не просто вони її використовують так, але й використовують з користю. В таких схемах дуже часто на півфланги вільні, і там півзахисник або вінгер може відкритися в цій зоні, отримати передачу і розвернутися. Ну, в даному випадку він це зробив з супротивом гравця Вільяреала, але, в принципі, доволі часто так там саме можна опуститися і отримати м'яч. Тому це якби зарахуємо, що це працювало, воно декілька разів за гру спрацювало, і ось цей епізод вибрав. Про хід гри. Я би описав перший тайм як більш рівний, так, Жирона більше намагалася ці от павутини з передачами, схемами грати. Вільяреал все ж господарі грали більш практичний футбол, намагались високо зустріти, відібрати м'яч і провести атаку 2-3 передачі. Ну, але Жирона теж проводила насправді швидкі атаки. При нагоді вони там з кутового дуже добре вибігали один раз. Циганков в результаті бив по ворота головою. Але одним словом, перший тайм був доволі рівний, доволі сміливий з обох сторін і дуже незакономірні нулі на табло. Так закінчився перший тайм. Другий тайм почався з помилки в захисті Жирони, і Вільяреал відкрив рахунок. Пенальті на свої ворота привіз Іван Мартін. Він опустився за Етьєном Капу допрацювати. Так, це, по суті, в центрі поля два гравці, які часто стикаються. Капу пройшов свого опонента, Капу получив по ногах. По ногах він получив вже в штрафному майданчику. Так, тут якби в півзахисника Жирони не хватило навиків гри в захисті. Так, по ногах треба бити до лінії, не після.
Ось. Ну і пенальті реалізувало. Тут з точки зору тактики я зазвичай уникаю таких тем. Далі Жироні прийшлось прискорювати темп гри, вони були налаштовані брати очки в цьому матчі, але не змінювати тактику. З точки зору тактики, в першу чергу нас цікавить заміна Арнау Мартінеса на Яна Коута. Арнау Мартінес – це той правий захисник, який зміщався до середини в опорну зону, ну або ще вище, коли 3-1-6. От, а Ян Коут – це людина бровки, це теж правий захисник, але йому зручніше працювати по своєму фланці, так рухатись вперед-назад, ну в нього такі тактичні переваги, тобто скіли, йому незручно в центрі поля. І що важливо відмітити, що для нас приємно відмітити, те, що Віктор Циганков став тією ланкою в механізмі, яка дозволила ці всі перебудови зробити, не змінивши при цьому саму схему гри. Так? Циганков в першому таймі грав по правій бровці вінгером. Після цієї заміни він змістився всередину і грав як півзахисник, так, там умовний Едегор в Арсеналі, так, на цій позиції. Щодо Віктора Циганкова і його позиції, ми бачимо, його дуже часто міняють останнім часом. Він може грати справа на бровці, зліва на бровці, по центрі, так трішки ближче до нападу. І це насправді дуже добре. Це тому, що в нього є розрізна передача, він може побачити простір десь між лініями відкритись, може якісно пробити. Так, тому він дуже небезпечний фактично по всій цій площині, поближче до лінії штрафного майданчика суперників. Так він може бути корисним команді в тому плані, що команда, не змінюючи тактику, може провести якісь заміни правильні, які потрібні команді в даний момент. Так він просто буде мати більше ігрового часу, тому що ну, куди ти його не постав, команда буде грати краще при цьому, так? Тобто команда не втрачає якості з переміщенням Циганкова по полю. Ось що добре. Я думав навіть порівняти Віктора Циганкова з Бернардо Сілвою, але давайте розглянемо один епізод, мушу його все-таки показати. Дивіться, це вже другий тайм, рахунок 2-1, ми потім повернемося до голів. Поки що про Циганкова. Ось цей Ян Коуту, який вийшов на заміну, він просувається по флангу, так, те, про що я говорив. Команда перебудовується в 3-1-6. Відповідно, Циганков опускається ближче до середини, він може там знаходити простір в центрі. І ось насправді чудова дія, він знаходить цей клаптик простору, отримує передачу, віддає партнеру, і Вільяреал розвертається таким чином. Правильна дія, але не ідеальна. Я хочу звернути увагу, наприклад, Бернардо Сілва все ж з більшою долею вірогідності при отриманні такої передачі все ж би відчув, ну відчув це я так більш тривіально кажу, він би відсканував простір до того і зрозумів, що можна розвернутися в цьому моменті. Так? Тобто приймаєш, розвертаєшся, і таким чином ти ставиш перед обороною суперника більш складнішу задачу, бо хтось на тебе повинен висунутись, команда не знає, хто конкретно в цей момент повинен висунутись, так? Тобто гравця вже проспали, коли ти в такий момент через центр розвертаєшся, ти ставиш завдання обороні. В такий момент дуже часто оборона припускається помилок, ну і там легше знайти простір для свого партнера. Ось Циганков цього не зробив, це якби все одно він зробив хорошу дію, якісно, але Ось це те, чому Бернардо Сілву ще можна поставити в опорну зону, так само без втрати якості, а Циганков, бачите, він ближче до чужих воріт грає, розвертатися, не знаючи, що за спиною, йому не так комфортно, мабуть. Я не кажу, що він цього взагалі не може робити. Я просто на цьому прикладі показую, чому ми знаємо, що Циганкова в опорну зону не ставлять, а Бернардо Сілва ось в минулому сезоні дуже часто замість Гюндогана міг там появитись. Тому Циганков все ж не Бернардо Сілва, я би сказав, десь так 80% від нього. Я б назвав ближче до Філа Фодена, так? Теж може будь-де в лінії під нападником зіграти. Ось, але давайте повернемося до ходу гри. А там Жирона освіжила склад цими замінами, частіше все ж грала вже в схемі 3-1-6, але кажу, мені здається, що це більше через те, що Вільяреал почав більш пасивніше грати проти м'яча. От, і в принципі, після цього така була 7-6 хвилинка Артема Довбика, тому що він за цих 7-6 хвилин умудрився 4 рази виграти боротьбу в чужому штрафному майданчику. Один раз кинув партнеру, тричі він пробив по воротах. Один раз з цих трьох ударів він забив. І цей гол, я вам скажу, дуже такий насправді логічний. Логічно в тому плані, що Жирона саме після цього розіграшу 3-1-6 дуже часто готувала подачу там на 11 метрів або на дальню штангу. Це було видно. Ось, наприклад, в епізоді з голом теж розіграли, тобто там 3-1-6, після того з цієї розігруючої групи йде передача на один з флангів, де вільніше, де можна підготувати подачу, а інших 6 футболістів, які стоять в лінію, готові до забігання в штрафний майданчик, тому що вони в високій позиції, відповідно там 3, 4, а іноді 5 гравців готові вбігати. Наприклад, в ситуації з голом там навіть була перевага гравців Жирони на 16 метрах, так, за секунду до подачі, ну але в принципі там після того декілька підготовчих передач ще зробили гравці з флангу, і в результаті Довбик боровся там один в один і чисто виграв позицію, насправді, так. Це те, що Довбик вміє робити, вибороти позицію, поборотися головою, встигнути першим до м'яча, пробити. Це те, що Артем, це те, за що, в принципі, Артем в цій команді зараз. Ось, до речі, гарне підтвердження. Це той самий епізод, який ми розбирали про перший тайм, коли вони вперше Жирона перебудувались в 3-1-6. Як бачите, тільки десь там в фланзі получена перевага. Зверніть увагу, як група з трьох футболістів Жирони рухається. Вони не намагаються розбігтись, знайти простір десь між лініями. Вони вже знають, що наступна дія швидше за все буде йти подача в штрафний майданчик. Ну, по крайній мірі, мені так здається. І справді було багато подач туди в штрафний майданчик, але не просто закидання, знаєте, а така доволі грізна зброя, насправді, коли ти підготовлюєш передачу правильно, коли захисники суперника не розташовуються в штрафному майданчику, а вони розвернуті до своїх воріт, біжать, твої партнери біжать в перший хід, тоді подача справді така, знаєте, небезпечна зброя. Щодо Артема Довбика, своєю думкою поділюсь. Прийшлось багато чути перед матчем в студію, дивився, і коментатор казав, що Артем Довбик поки що погано задіяний в цю командну гру Жирони, так? Я, в принципі, посперечався би з цією думкою, просто проговорю свою позицію. Дивіться, по цій схемі дуже часто 3-2-5 намагаються здобути перевагу саме в центрі поля, так, там перевага 4 в 3. А на Довбику завдання в першу чергу затримати двох центральних захисників суперника, ну, тому що перевага насправді 4 в 3 на невеликому просторі краща, ніж перевага 5 в 4. Так, якщо Довбик опуститься, за ним один центральний швидше за все теж піде, тому що там в них все одно перевага і, відповідно, ну, якщо він піде, то один з центральних теж швидше за все. Це та сама причина, по якій Холана ми насправді бачимо мало задіяним в атаки Манчестер Сіті. Він хіба що б'є бомбардирські рекорди, а оці от зайві дотики в центрі поля йому зазвичай не потрібні. Ну, по крайній мірі, в минулому сезоні так часто було, що він на деякі матчі пропадав, ну, але все одно забиває свої. Ось, я думаю, з Артемом Довбиком, в принципі, буде такого дуже багато. Ну і коли схема 3-1-6, те саме, ми бачили вектор розвитку атаки, так? Спочатку йде передача на фланг, там якийсь трикутник розігрують, або дві підготовчих передачі, одна, ну і подача йде. Так? Тобто Довбика в цій атаці теж ніде не треба, окрім як в центрі штрафного для завершення атаки. Незадовго після того, як Довбик забив, його замінили. Жирона випустила ще одного нападника, освіжила ще цю ланку. Було декілька ще кутових, тобто вони організували такий солідний тиск на ворота господарів поля і забили другий з кутового. До речі, кутові Жирона теж доволі якісно розігрує, там підходить Циганков зазвичай, або сам подає, або допомагає розіграти партнеру, і йде подача там в 90% випадків на дальню штангу або на 11 метрів. І теж, тобто Жирона чітко видно, що вони ще роблять певну ставку на навіси, так, на гру головою на другому поверсі штрафному суперника, і в них це теж, ну, якби награно добре виходить. Це те, за що можна відзначити команду. Взагалі, гра якби виглядала рівно дуже в першому таймі, але як тільки Вільяреал забив, то Жирона дуже швидко і дуже якісно переломила хід боротьби, що якби з одного боку свідчить про клас команди, а з іншого боку, ну, справді, типу, самі, самі класні команди, називаємо це так банально, все ж намагаються контролювати весь хід гри, так? Ну, але чого ми хочемо? Це Жирона. Те, що вона опинилась на першій позиції після 7 турів, це швидше подарунок календаря. Взагалі, давайте я пропоную свої висновки по Жироні спочатку, в цілому як команді, а потім по перспективах наших амігос в цій команді. Отож, тренер Жирони Мічел, він стверджував до матчу з Вільяреалом, що команда планує в цьому сезоні боротись за прописку в Ла Лізі, так? Тобто зайняти якусь там 16-ту позицію, і це смішно, якщо зараз подивитись на турнірну таблицю, так, вони перші. Успішно так борються за виживання. Можна премію виписувати.
І це смішно, якщо подивитись на те, що команда грає на полі. Так? Ну, команди, які борються за виживання, будують лінію з 6 футболістів біля своїх воріт, не біля чужих. Жирона все перепутала в цьому сезоні, ну але це добре для них. З іншого боку, якщо тверезо подивитись на ситуацію, оцінити, то треба розуміти, що календар Жирони на старті сезону прям прохідний. Оце Вільяреал на виїзді, це була така насправді перша серйозна перемога. І оця друга нічия, якщо я правильно пам'ятаю, я дивився цей матч теж, скажімо так, тоді Жирона більше відзахищала це одне очко, аніж втратила два. Відверто кажучи, тоді вони провели не найкращий матч. Амбіції на цей сезон, як їх описати? Жирона, звісно, після такого старту повинна пробувати чіплятись за топ-4. Ось це їхнє завдання. Я думаю, всередині в клубі вони це вже все розуміють. Так? За чемпіонство ніхто не буде від них вимагати боротись, ну, з такими різницями в вартості футболістів, взагалі в спроможності клубів за щось боротись, то ніхто від них не буде вимагати. Але за топ-4 в Іспанії завжди можна спробувати побороти. Там більше, крім цих перших трьох грандів, Барселони, Реала і Атлетіко Мадрид, нема таких команд, які би сказали, ось наше четверте місце. Тому обов'язково Жирона повинна боротися за топ-4. Ну, це моє фінальне слово, можете з ним посперечатись в коментарях. Давайте по порядку від старожилів, так по старшинству. Про Віктора Циганкова хочу сказати, він вже став більше, ніж якимось просто гвинтиком цього механізму, він значно важливіша деталь цього механізму. І якщо чесно, я би дуже хотів, щоб він залишився до кінця сезону саме в Жироні. Поки в нього гра йде, поки він ще прогресує в цій команді, так, я не думаю, що він вже навчився від цього тренера, від цієї ліги все, чого можна, йому ще ось цей сезон пограти дуже багато додасть досвіду. Але, ну, я, в принципі, чекаю, що вже по ньому дуже багато слухів, трансфер кудись цілком вірогідний. Ну і, звісно, гравця є амбіції, він боїться, що він втрачає кар'єру. Думаю, що якщо якась пропозиція буде, то Циганков піде. Ну, мені здається, все ж би для нього, для його кар'єри було б цікавіше, корисніше дограти, набратись досвіду поки що в Жироні, до кінця сезону точно. Щодо Артема Довбика, то я переконаний, що він повинен, якщо не станеться якихось там складних травм, ще чогось, він повинен ставати гравцем основи, так? В нього навіть дещо буде врізатися, його потенціал, тому що він якби, оце от його гра в недодачу, вона дуже насправді якісна. І ми це знаємо, що Довбик це вміє, він це в Дніпрі дуже добре робив. Я думаю, що в Жироні по такій грі цього буде менше. Об'єктивно, я пояснив причини, там або 3-1-6 тоді вектор атаки через фланги, або намагаються зробити більшість в центрі поля, на ньому завдання затримати двох центральних, не дозволяти висуватись.
В принципі, це не так катастрофічно. Якщо бомбардир забиває, все решта це дрібниці, так? Діло 28. Тому якби Довбику теж бажаємо йому якомога більше голів, в першу чергу, як бомбардиру, ну і тримаємо за нього кулаки. Я думаю, що в нього теж все буде добре. Щодо Вільяреала, давайте так поговоримо теж про суперників, якби невічливо було би зовсім оминути їх. Вільяреала то якраз був складний старт сезону. Вони вже програвали Барселоні, Бетису, в них також є Ліга Європи в цьому сезоні, тому якби на них є навантаження, їм трошки оновили склад, докупили, але я бачив дуже багато, так би мовити, старічків в Вільяреалі досі грає. Для них зараз буде ще стояти проблема омолодження доволі гостро, я думаю, ну тому що якби більше турнірів. Тому Вільяреалу теж головне їм зараз не випасти сильно за зону Єврокубків. Я думаю, це для них завдання на сезони, ну і поки вони його провалюють, але будуть старатись, вочевидь, боротись. Ну що ж, такий ось по більшій мірі позитивний випуск, я би сказав. Я вам дякую за його перегляд до кінця. Дякую, якщо ви поставите мені вподобайку, це дуже приємно, воно мені гріє душу і тримає канал на плаву. Можете підписатись на канал, будемо розбирати наступні матчі по мірі можливості. Все, щасливо всім, до побачення.